Особисто як народна депутатка, до того, як представниця президента, активно дійсно працюю з країнами африканського континенту, Південно-Східної Азії, з Латинською Америку, Америкою. Я була і в Малайзії, і в Індонезії. Індонезія – це найбільша мусульманська держава у світі. І, власне, знаєте, їх розуміння України, воно багато в чому проходить через тему Криму і кримських татар. Да? Тому що, коли ми починаємо розповідати про те різноманіття української держави, підтримку корінних народів, що в нас є мусульманський народ, суніти, які проживають історично на цій території, що іслам в цьому регіоні зародився набагато раніше, аніж він почав активно існувати на території цих держав, які зараз є найбільшими мусульманськими державами, вони дивуються. Нещодавно дійсно я була в іракському Курдистані. Частина з них, вони дивуються і відкривають для себе, що в Україні є велика мусульманська спільнота, і, зокрема, спільнота, яка є корінною для цієї території, і вона сповідує іслам історично. І ми намагаємось, власне, аргумент про підтримку корінних народів українською державою, в тому числі використовувати для більш такого приязного і зрозумілого для них е, аргументу, що Україну потрібно підтримувати, принаймні тому, що е, тут є споріднені їм народи, е, і які, до яких є велика повага до е, держави і українського суспільства.